І так, ну що, пацки, всім привіт. Знаходимось ми на тому самому українському сервері Nexus Roleplay. Промокод, який ви бачите на екрані, допоможе вам розвинутись на початку гри. Також загляніть в опис, там є багато цікавої для вас інформації. У себе на екрані ви бачите камеру, недаремно вона в мене там є, тому що я запустив Nexus Roleplay на телефоні. Так, так, в себе на старенькому своєму телефоні. Все, що ви бачите, все як воно є. Ніякого монтажу тут немає. Єдине, що потрібно розібратись тільки з управлінням, тому що трошки незручно шпілити на телефоні і дивитись на монітор. Тобто воно транслює з телефона на комп'ютер. Ну давайте зайдемо в, у автосалон. Якісь є тут глюки, якісь щось тут підтормажує, так, під, підлагує. Так, давайте до цього консультанта підійдемо і візьмемо у нього якусь автівку. Так, ага, тут ж ми ніяк не можемо взяти. Ну, я думаю, що кнопочка в нас є.
Доброго дня.
Добрий, добрий.
Чим можу допомогти?
Давай якусь тачку нам. Просто візьмемо, покатаємось. Тобто я не можу вибрати в себе на телефоні деякі функції, ну нічого страшного, адже ми можемо шпілити все одно. Ну, досить, я вам скажу, досить, досить незвично шпілити на телефоні ігруху. Тобто є все одно, на телефоні ніби якби немає цих глюків, лагів, але в самій грі, те, що ви бачите на екрані, щось, щось воно таке є. Ну, давайте взлетимо десь. Підлагало, бабах, бум-бум. Так, все, виходимо звідси. І так, забрав я свого Мерседеса на парковці і тепер направляюсь на рибалочку. Хочеться порибачити, подивитись, як працює це на телефоні. Потихесенько собі їду і ні в чому собі не відмовляю, да, витираю сльози щастя від водіння на телефоні. Тобто ми направляємось на рибалку і будемо зараз чилити там на якомусь човні. І так, ось ми під'їжджаємо до бази цієї, де ловлять рибу. І так, купили ми трошечки наживки. Так, пішли рибачити. Все, дядько, я погнав. Ти ж не знаєш, що я з телефона граю. Га. Трішки незручно так грати на телефоні, я вам чесно кажу, якщо щось не то, напишіть в коментарях. Так, сплатити готівкою катер. Так, ми взяли катер. Ага, ел те. Так, все, я потрошки розбираюсь вже. Скоро почну шпілити на телефоні. Чисто рибалочку, закину ноги на диван і буду собі шпілити. <laughs> Ой! Так, ось тут ми. Так, все, вставай, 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 вставай. Потрібно встати. Так, натискаємо Y. А, щоб закинути вудку, потрібно протиснути одиничку. А, тобто тут я не зможу ніяк.
Так, тут я не, не зможу закинути ні гачок, нічого. Тому наша рибалочка йде по одному місцю. Так, давайте виловимо одну рибку, лосося. Ну і все, тікаємо. Тікаємо далі. Все, хлопаки, наловився я риби на телефоні. Ніхто ж не знає, що я шпилю на телефоні. Все, тікаємо. Зараз його гарнесенько так припаркуємо. Йой! Ще польоти на катері такому. Все, парканулись. Отут буде пойдет. Все, тікаємо звідси. Гопа, ще один комусь, якомусь приводу дав по бороді. Давай, дядько, газуй, газуй, газуй. Так, якщо ви не повернетесь до транспорту, катер буде евакуйовано. Опа, дивись, лягаві. Га. Ну вони ж не побачили, що ми на телефоні граємо. І припаркували там ззаді трошки свій катер, не, не так, як треба. Я думаю, що я знайшов єдине місце, де найкраще шпілити з телефону. Ну, це найкраще місце, на мою думку. Ой, вибачте, пробачте, ну, блін, так я паркуюсь. На мою думку, робота фермера ідеально підходить для гри на телефоні, тому що тут не потребує ніяких таких дій, особливих дій, якихось там натискань на клавіатурі. Ви просто підбігаєте і фармите собі як хочете, лежачи десь на, ну, на дивані, не знаю, на кріслі. Просто собі ходите, а ну-ка, дядько, а чому ти, а чому ти не фармиш? Альо? А як так? Ми ж підходимо. А чому він не активує? Ей! А, потрібно натискати теж є. Ай-яй-яй-яй-яй. Ну, тому це не ідеальна робота. Вибачте, пробачте, щось я, <laughs> щось я не те сказав. Я думав, що тут ти підходиш до дерева і воно автоматично активує. Давно я не працював на роботі фермера. Ну, тобто нам гра на телефоні, <laughs> фарм на телефоні, на фермері, на роботі фермера не підходить. Тікаємо звідси. Дякую, що, що трошки заробили грошенят. І так, хлопчики, ця гра на телефоні — це чисто така фанова фішка, яку можна запустити як на айфонах, так і на Android, якихось гаджетах. Якщо вам цікаво, ви можете також собі це зробити, скачавши програмку Steam Link і запустити в себе на телефоні, прив'язавши свій мобільний гаджет до Steam аккаунта. Ну, якось так розберетесь, но будете знати цю фішку. Отже, хлопчики, я думаю, що чіл на телефоні вдався. Кому сподобався відосик, протисніть велику вподобайку, завозіть якийсь свій топовий коментар. Ну а я далі поїхав собі фанитись на телефоні, ще катнусь якийсь кружочок та й буду виходити. Все, всім дякую за перегляд, всім фарту, всім пока-пока.